Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами хочу розпакувати ось такий комплект від бренда Milwaukee 369722. В даний варіант буде йти в кейсі. Я думаю, що це один з самих популярних комплектів і всіма бажаємо через те, що краще Мілка ще нічого не придумала в своєму класі, а саме комплект там, де буде шурупокрут і імпакт, така оговорочка по Фрейду. Краще неї нічого не придумала, тобто по потужності, по легкості і так далі. Єдине, що ви можете взяти там декілька інших моделей, де додається функція Bluetooth. Це ви зможете відслідковувати свій інструмент, де він, хто працює, корисні години роботи і так далі. Тому, як би кажуть, якщо вам вже нема куди потратити гроші, витратити, можете купити наступну його модельку, він стоїть десь на баксів 150 дорожче, але у вас ці функції будуть додаватися. По потужності ви нічого не втрачаєте. Тому, колеги, підписуйтесь на Сергій Тулс в телеграм-каналі і в Тіктоці. Це перше. І друге, підвигаємося ближче, будемо роздивлятися наш комплект від бренду Milwaukee 369722. Це зараз флагман рахується у бренда Milwaukee через те, що це самі потужні інструменти, які в них є. Продаються вони виключно в кейсі. Ця комплектація розповсюджується і на Європу, і на Америку. Тобто в сумках ви його не візьмете. Тільки в кейсі. Як на мене, то це величезний мінус. Але для тих, хто любить там красоту, гарненько в машинках все собі складувати і на поличках тримати, то тут з одної сторони досить таки цікава комплектація, яка захищає ваші інструменти. І виключно ви в цьому кейсі будете перевозити ці два інструменти і нічого зайвого. І це четверта генерація. А четверта генерація — це що значить, що більше і новіших моделей в них немає. Зустрічає нас такий кейс від Milwaukee червоного кольору, для того, щоб ви ще навіть могли замочок тут застебнути. Типу якось де мій замок, те, що закривається. Коротше, тако собі закрили і точно ніякий там Петро його не забере. Одним словом, якось так. Відкриваємо кейс, дивимося, що нас зустрічає. Зустрічає нас дві тушечки. І зразу вже закомплектовані акумуляторами. Це ударний шурупокрут, дриль і саме потужний їхній імпакт. По характеру, ну, зарядочка 110, її треба буде переробити, щоб виличка помінялася і плату там трошки перепаять. Але це зарядка на два поста. Тобто ви можете заряджати як 18 амперні, так само і 12 амперні батареєчки. Як на мене, то досить таки зручно і класно. DeWalt теж так собі робить, але в нього дві однакових повністю форма зарядки. Тобто я вам покажу так.
Ось це 5, 12 вольтова батарейка, це в нас йде 4, 18 або 20 вольтова, тобто посадочне гніздо повністю ідентичне в зарядній станції. Як на мене, теж це великий плюс. Що ж нас тут зустрічає? Давайте почнемо із цього малюка. Досить зручний. Це імпакт. Багато хто ним користується як гайковертом, через те, що потужності в нього вистачає для того, щоб ремонтувати якусь там ходову частину вашого автомобіля, не ходову, даже, в общем, якусь частину вашого автомобіля. По модельці у нас іде 295320 сама тушечка, укомплектована вона буде йти 5 амперною ось такою батарейкою M18 REDLITHIUM. Давайте зразу читати, щоб нічого не наговорити, і не будемо користуватися ніякими там ресурсами, а читаємо виключно те, що нам показує виробник. Ось специфікація його. Читаємо. 1 четверта патрончик. Самозажимний. Тобто, що це значить самозажимний? Зразу вам також покажу. Самозажимний — це значить, що коли ви вставляєте вашу бітку, вона хоп, защелкнулась і вас вже не випускає. І ви нею працюєте. Ще раз покажу. Защелкнули і все. Із таких плюсів ви бачите, що бітка стала зразу в маслі. Це значить, що в неї патрончик весь промазаний і якби законсервірований, ви не переживаєте з ржавчиною і так далі. За це великий плюс. У багатьох їхніх же мілвоковських більш старіших моделях, для того, щоб вам ставити бітку, вам потрібно робити ось таку махінацію. Тобто носик піднімаєш, бітку вставляєш, і вона себе закриває. Тут так цього робити не потрібно. Є таке. Розібралися, що таке самозажимний патрон, і, в принципі, з цим зрозуміло. Що він нам сьогодні видає? Його вага всього-навсього 1,7 кг, тобто це за одну тушечку 1,7 кг. І потужність цих 1,7 кг видає 226 ньютон-метрів. Щоб ви розуміли, це досить таки багато. Досить таки багато. В нього йде вже цікава менюшка, кнопочкою 4 режимчика. Що значить 4 режими? Перша, друга, третя швидкість. По швидкостям перша швидкість у нас іде 2000 обертів, друга, точніше. Так, по швидкостям, давайте максимальний 4400. 4400. Точніше, ні, 3900 обертів і 4400 ударів в хвилину. Як на мене, то досить таки цікаво і прикольно. Ви можете собі регулювати під будь-яку задачу і навіть закручувати швидкісні саморізи. Тоже прикольна штука. Ось так воно працює.
Нас зустрічає такий прогумований кінчик, тобто носик, і три ледовських вогня. Багато хто видає перевагу ось цьому гідравлічному, це третя якби генерація їхня через те, що ось говорять, що ці ледовські вогні ламаються. Ну, чесно кажучи, скільки я бачу майстрів, жодного ще його не зустрічав. І багато хто передає в цьому. Каже, що навіть по тишині, слухайте. Ну, тобто не гідравлічний, працює набагато сильніше. І також в комплектації зразу у нас буде ось така кліпса для того, щоб ви собі когось там за пояс, за ремінь зацепили і працювали, і проблем не мали. Наступна тушечка — це також досить таки цікавий апарат, який заслуговує окремої уваги через те, що до недавнього часу він був самим маленьким ударною дрилью, яка тільки є, ну, з такою ж самою потужністю. Двохрежимна. Перемикаються наші всі передачі. Наш патрончик самозажимний, ви відчуєте такий щелчок, слухайте. Чуєте? Відкрив. І ще раз. Не лякайтесь, це так має бути. Якось так. Ледовський такий ліхтарик підсвічує зону. В DeWalt трошки більше менюшка, яка дозволяє там керувати ліхтариками і так далі, але тим не менше, по потужності і характеристикам самого інструмента. Моделька наша буде 290420. І прочитайте просто, це неймовірно, що він дає 158 Нм. Це капець як багато. Якщо ви не будете користуватися ось цією рукояткою, повірте, що руки довго плечей ваших тримати не будуть. І його вага 2,2 кг, це без акумулятора. І максимальний, виходить, удар 1400 ударів в хвилину, коли включите. І швидкість у нас іде максимально 200 обертів в хвилину. Також заявочка досить таки серйозна. І це все окомплектовано 5-амперною батареєчкою і, відповідно, ось такою кліпсою для того, щоб ви могли також користуватися вашими інструментами з легкістю. І виробник заявляє, що у них є така функція автостоп. Що це значить? Коли ваші руки мають виривати, або щось таке відчуває цей інструмент, то він його виключить. Ну, якщо в DeWalt від цього він же себе виключає, новий 1007, то цей щось ні.
Ні, друзі, не іде, але ця функція заявлена виробником. Можливо, потрібно реально чимось його вкинути або щось таке для того, щоб він включився, але я цього робити не буду демонструвати. Коротше, ось такий комплект на сьогоднішній день являється еталоновим комплектом в сім'ї Milwaukee. Ліпше, краще і потужніше них поки що нічого немає. І, колеги, якщо вас цікавлять такі інструменти, залітайте до нас в телеграм-канал, я з радістю буду вам допомагати це все діло купувати, показувати, розпаковувати. А якщо не хочете купувати, просто спостерігайте через те, що дійсно нас досить таки багато цікавих речей, які до вподоби кожному, і кожен для себе щось підчерпне. Давайте це все діло ми пакуємо і переходимо до розпаковочки наступного інструменту. Друзі, дякую, що ви зі мною. Всім добра!